Вітаю! Я Інна Депутат, за другою освітою я клінічний психолог та сертифікований гештальт-терапевт. Основний підхід, в якому я працюю, це гештальт, але окрім того я використовую методи та інструменти когнітивно-поведінкової терапії, діалектико-поведінкової терапії, коучингу, майндфулнес, тілесної терапії, а також спираюся на системний підхід у роботі з сім'єю. Проводжу як індивідуальні сесії з клієнтами, також консультую бізнес у питаннях управління персоналом і організовую та виступаю спікером на психологічних тренінгах. Свою практику я почала у 2018 році. Моє знайомство з психотерапією відбулося у 2014 році, коли я вперше потрапила до свого психолога як клієнт. Я працювала в бізнесі і в процесі побудови кар'єри часто стикалася з питаннями хронічного виснаження, емоційного вигорання, конкуренції, перманентних стресів, втрати мотивації. Я також складно переживала конфліктні ситуації у відносинах з партнерами та підлеглими. А в той час психотерапія стала інструментом, який допомагав усвідомити, чого насправді я хочу в кожній точці життя, як здійснюю вибори, які шляхи я обираю для свого руху і наскільки безпечно для себе я цей рух організовую. За першою професією я економіст і близько 15 років працювала в різних сферах, займаючись маркетингом, управлінням проектами, розвитком бізнесу, консультуванням та суспільно-політичною діяльністю. І чим більше я ходила до свого психолога, тим сильніше захоплювалася цією професією, оскільки бачила якісні зміни як всередині себе, так і в житті в цілому. Так, у 2016 році я почала навчатися у гештальт-програмі, паралельно багато вчилася, здобула декілька спеціалізацій і отримала другу вищу освіту за спеціальністю клінічний психолог. А з бізнесу я пішла у 2018 році, цього ж року почала розвивати свою практику. І на даний момент я сертифікований гештальт-терапевт, у мене є кілька спеціалізацій, велика кількість короткострокових та довгострокових навчальних програм і стала практика. Я завжди уважна та небайдужа зі своїми клієнтами, відповідальна, допитлива, завжди цікавлюся, турботлива, чуттєва, відкрита, чесна, прямолінійна, енергійна, смілива, рішуча, можу сказати, що сильна. Але кожна людина, вона досить багатогранна і у відносинах з різними людьми проявляє свої різні якості, але те, що є принципово важливим та незмінним, це мої цінності, вони про чесність, про якість, про відповідальність, про турботу та про, мабуть, про ясність.
Сеанси зі мною завжди про чесність, відкритість та глибину. Так, у всякому випадку кажуть мої клієнти. Для мене важливою є довіра з боку клієнта і його відчуття безпеки під час терапевтичного процесу. Тому у процесі побудови клієнт-терапевтичних відносин ми велику увагу приділяємо побудові клієнтського простору, що є основою для подальших усвідомлень, розкриття та змін у внутрішньому світі клієнта. Мені також завжди цікаво занурюватися на глибину світогляду, переконань, цінностей, мотивів істинних потреб клієнта. І це, на мою думку, сприяє тому, щоб і клієнт був більш уважніший до себе, щоб і він вчився знаходити відповіді на важливі життєві питання всередині себе, щоб він ставав чеснішим, в першу чергу, самим собою, приймав власні унікальні особливості, здійснював вибори, опираючись на істинні потреби. В процесі терапії ми приділяємо значну увагу почуттям, емоціям та тілесним відчуттям. Крок за кроком клієнт помічає себе все більше у вирі життєвих подій, поважає свої емоції, почуття, виокремлює справжні бажання від уявних. Це створює стійкі внутрішні опори та вибудовує реальний калібр його особистості. Можу сказати, що сесії з різними клієнтами вони проходять по-різному, оскільки кожна людина є унікальною та особливою. А отже, динаміка, глибина і стосунки в цілому у кожному окремому випадку є неповторними. Я працюю з різними запитами, але найчастіше до мене клієнти звертаються з питаннями, з якими я знайома з власного досвіду. Це емоційне вигорання, це кризи як нормативні, так і ненормативні. Це хронічні стреси та виснаженість, питання кар'єрної самореалізації та обрання нових шляхів для професійного зростання. Я працюю з відносинами, з професійними, жіночо-чоловічими, взагалі з відносинами з оточенням. Працюю з порушеннями та розладами харчової поведінки. Часто клієнти також приходять у стадії апатії, депресії, з порушеннями сну. Працюю з психосоматикою, працюю з тілом, а також добре працюю з соромом, почуттям провини, страхами, тривогою, почуттям самотності, відрази, роздратування та іншими непростими почуттями. Буду рада підтримувати та супроводжувати вас на шляху важливих життєвих перетворень. До зустрічі!